Це наш? А он ходит ищет, да?
Бачив, да? Да. Дев'ятий бив по воротам і сімдесят сьомий чекіть, ну це коротше, той, що нейтральний, без білого. сімдесят сьомий, типу гол, а і дев'ятий асист. А там не асист, він просто по воротам бив, в нього попав.
Другий тайм у нас розпочинається з голу від SELUX. Гол, який насправді закручує інтригу у цьому протистоянні. У першому таймі доволі беззубо в атаці діяли представники SELUX. VINCIT володів тотальною перевагою в контролі м'яча. Дублем відзначився Ярослав Панов і, в принципі, досить впевнено, абсолютно по грі VINCIT лідирував два нуль. Але в першій же атаці у другому таймі SELUX забиває. Зараз команда отримує відповідний заряд ендорфінів. І команда на таких позитивних емоціях на куражі продовжує атакувати. VINCIT трішки розгубленим виглядає. Відзначився в першій же атаці Олександр Левчук. Там по факту в нього влучив м'яч, пробивав Олексій Куценко по воротах суперника. Рикошет від Левчука, який змінив траєкторію польоту м'яча і тим самим трішечки дезорієнтував Максима Тимоненка. Тож один два, інтрига у нас закручується. Те, що й потрібно на другий тайм, насправді, будь-якому пересічному вболівальнику. Зараз ворота порожні Тимоненко невдало вибивав, але влучив у суперника Масюк. Відкладене порушення правил у пасиві Вінцета.
Я на вас смотрю, вы не видите.
Так, і зовсім іншу гру ми спостерігаємо в другому таймі після такого швидкого забитого м'яча від SELUX. От справді перерва пішла на користь, як ми й прогнозували команді у чорно-білих кольорах. Натхненно починають атакувати футболісти SELUX. Ще раз нагадаю, що це протистояння двох команд із найкращою обороною у дивізіоні бронз і найкращою атакою. Але поки що саме атака веде у рахунку два один на користь Вінцета. Але, звісно, цей гол Олександра Левчука на двадцять першій хвилині серйозно починає псувати нерви вболівальникам Вінцета. Та й гравцям також. Зараз Левчук тримає м'яч. Куценко. Ревенко ставить корпус і дуже впевнено зіграв у цьому епізоді Ревенко. Дозволяє м'ячу вийти за межі поля. Так, про сьогоднішнє протистояння за участю Аванті та Карпатських мінеральних вод ми згадали. Які ще поєдинки сьогодні заплановані у дивізіоні Бронз. Давайте зараз про це поговоримо. Наступний матч розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять в рамках Ліги Бронз. п'ятнадцята тридцять за розкладом. Футбольний клуб «Сокіл» проти благодійного фонду Юрія Василишина. І закриватимуть програму недільного ігрового дня два поєдинки саме із Ліги Бронз. Уже згадане центральне протистояння туру, можливо, навіть битва за чемпіонський титул. Хто зна. Альфа проти футбольного клубу «Святош» о вісімнадцятій п'ятнадцять. За розкладом розпочнеться цей поєдинок. І о дев'ятнадцятій десять Софія проти Білгорода. Цей матч, власне, і закриватиме програму недільного ігрового дня та всього туру на Street Football Challenge Kyiv. Наступний поєдинок у програмі ігрового дня – дивізіон Gold, другий за статусом у цьому сезоні, Патріот проти Діректа. Матч теж із особливою інтригою. Після кількох невдач і Патріот, і Дірект змушені працювати над тим, щоб реабілітуватися і все-таки покращити свої шанси на здобуття нагород у дивізіоні Голд. А тут навіть капітан Вінцета помиляється, Євген Ляшкевич. Технічний брак у простій ситуації. Не часто таке побачиш від подібного майстра, від двадцять другого номера Вінцета. Але і таке трапляється.
А зараз продовжує атакувати. Першим номером перехопили ініціативу футболісти SELUX. Наприкінці першого тайму я говорив, що все-таки улюблена стихія SELUX – це гра на контратаках другим номером. Але бачимо, що і в позиційних атаках отримують відповідні дивіденди гравці у чорно-білих кольорах. Хоча ось у цій ситуації невдалий пас Орлов віддавав на Масюка. Крім того, ми ще згадували про те, що капітани SELUX, які змінюються від матчу до матчу, зазвичай чудово себе проявляють, але Орлов поки що без результативних дій, і навіть моментів не було у сьогоднішнього капітана Максима Орлова. Кутовий заробляє Вінцет. Панов. Ляшкевич пробиває після скидки Панова. Удар заблоковано.
Взяли, взяли, право, право взяли.
Панов. Засильна передача від Ляшкевича у напрямку Ревенка.
Ай, Владичек, надо принимать такое.
Наступай, жди, наступай, жди.
Високо намагаються накривати свого суперника футболісти SELUX. Те, чого ми не бачили практично у першому таймі. А зараз Орлов невдало назад головою скидав, намагався от на Колесника скинути. Максим Орлов, але вийшло на кутовий.
Пять есть, два.
Панов. Пашун. І потужний удар від Петра Пашуна, але удар неточний з боку восьмого номера. Масюк. Помилка у цій ситуації. Пашун пробиває. Ще один удар від восьмого номера, другий в інтервалі якихось тридцяти секунд. Але поки що триває пристрілка від Петра Пашуна. Обидва удари вийшли неточними.
Куценко. Яценко на хід собі прокидає. Вихід віч-навіч. Тивоненко рятує добивання. Знову Тивоненко. Браво! Яценко і Куценко. Двоє могли забивати. І от, власне, відповідь. Не забиваєш ти, забивають тобі. Онищук асистує, а Панов оформлює хет-трик. І справді, не забиваєш ти, забивають тобі. Шикарний шанс мав SELUX для того, щоб зрівнювати рахунок. Вихід віч-навіч у Олександра Яценка. Добивання Куценка. От особливо мене вражає сейв Максима Тивоненка в моменті з другим ударом. В моменті з добиванням від Олексія Куценка. Як там Тивоненко зреагував? Просто фантастика. Просто якусь надлюдську реакцію продемонстрував Максим Тивоненко. І фактично цей подвійний сейв і розпочав результативну контратаку, яку вже розіграли як по нотах. Червоно-чорні, Онищук віддав на порожні. А, звісно, що Ярослав Панов просто права не мав схибити у такій ситуації. І, зрештою, Вінцет повертає собі перевагу в два м'ячі. От начебто пішла гра нарешті таки в атаці у SELUX. Забили швидкий гол у другому таймі і далі створювали моменти, могли би вже сподіватися на відновлення паритету, але, але пропускають таку прикру контратаку після власного нереалізованого моменту. Шикарного моменту. Але... І в підсумку три один стає рахунок на користь Вінцета. Знову все начебто спокійно складається, але SELUX – це команда з характером, тому не варто недооцінювати команду у чорно-білих кольорах.
Да, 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 давить надо.
Пашун назад повернув на Бугайця. Бугаєць. Вперед на Ляшкевича. Ляшкевич, на нього натикається Яценко і чисто зіграв у відборі Яценко. Яценко праворуч. Орлов повертав на Яценка. Знову Орлов з м'ячем з гострого кута пробиває. Тивоненко на корнер переводить. Мірошниченко. Удар заблоковано. Орлов на Мірошниченка повертає. Яценко. Простріл. Куценко незручно для себе ж приймає м'яч. І втратив можливість для того, щоб завдати удару.
Левчук. Левчук не, об... не обіграв Ревенка, але зберіг м'яч знову Левчук. От у матчі проти Сокола, коли команді потрібен був лідер на полі, саме Олександр Левчук забив два голи на останніх хвилинах. Третій рятівний гол у ворота Сокола Левчук пробив із десятиметрової позначки буквально за сім секунд до фінального свистка, якщо я не помиляюся. Можливо, і зараз візьме на себе лідерські функції Олександр Левчук. Дуже це потрібно команді. Якщо не трапиться дива, то SELUX зазнає першої поразки в сезоні. Звісно, що переривати таку тривалу безпрограшну серію дуже не хотіли би гравці у чорно-білих кольорах, але що поробиш? Зараз рахунок не на їхню користь, а час продовжує невпинно танути. Яценко випускає м'яч за бокову. Онищук. Схоже, переплутав суперника із партнером, віддав точно в ноги Масюку. Левчук. Не проходить його передача до штрафного майданчика у напрямку Олександра Яценка. Левчук. Левчук. Пашун блокує удар Левчук. І не зрозумів зараз задум Левчука Максим Орлов. От дійсно, саме Левчук бере на себе лідерські обов'язки і намагається все-таки завести партнерів. Завести на черговий камбек, на чергову нічию. Хоча б нічию. Сім хвилин ще грати залишається. Ревенко класно п'ятою прокидав собі на хід, але дещо не розрахував свою швидкість Віктор Ревенко. Бажають взяти тайм-аут на своєму м'ячі футболісти Вінцета. А зараз Панов! Панов міг покер оформлювати. Але, перекидаючи Колесника, перекинув і ворота. Якби рахунок став чотири один, це була би вже дуже серйозна заявка на перемогу. За результату три один все-таки шанси у SELUX залишаються. А зараз SELUX бере тайм-аут, можливо, команда перебудується на гру в п'ять польових. Ризикувати необхідно з огляду на той рахунок, який наразі бачимо на табло.
тринадцять тридцять, да, наступна?
тринадцять тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Ми якраз чотенько.
Да, ви там написали, що хтось затримується.
Ну, наскільки я зрозумів, Дірект. Патріот вже розминається. Отже, і справді SELUX перебудувався на п'ять польових футболістів. Мірошниченко ці функції виконує. Панов зараз момент, Онищук! І Онищук знову не забиває.
Разговариваю с вашим человеком, я, может, что-то могу не видеть. Я разговариваю с тем, и там вратарь, может быть, я не видел. Я смотрю на Так вар что? Вар не смотрится. Это ж не смотрится он такой. Ну на такое не смотрится. Хотите, можем пойти посмотреть.
Играем, все, давай, не заводись, играем. Хер с ним, он все равно.
Так, все ж таки буде перегляд вару. Ну, власне, хотілося б в черговий раз нагадати компетенцію вару, що, власне, можуть розглядати на варі. Перший пункт – забитий м'яч з приводу легітимності голу. Можливо, там порушення правил було перед голом, фол в атаці. Ось це можна переглядати. Також ще один пункт – це червона картка. Її справедливість теж можуть переглядати. Ну і, власне, шостий фол і призначення пенальті. Все. Нічого більше ВАР розглядати не може. Зараз футболісти вже між собою з'ясовують стосунки, а арбітри пішли переглядати повтор. Повторюся, це не та ситуація, яку може розглядати ВАР, і така незапланована пауза у нас виникає.
Воротар жовта, да?
Так, ну і власне за розмови під час такого спалаху емоцій у нас жовту картку першу у цьому матчі отримав голкіпер SELUX, який перебував уже на лаві для запасних, Іван Колесник, за занадто бурхливу реакцію. Ну і гра у нас нарешті відновлюється. Отже, приблизно п'ять хвилин іще на порятунок залишається у SELUX на те, щоб уникнути першої поразки у сезоні. Не проходить передача на Куценка. Перехоплює її Онищук. Зараз передача на хід на Ляшкевича. Ляшкевич встигає до м'яча першим. Гострим був кут насправді. Мірошниченко врятував свою команду насправді, хоча з такого гострого кута забити було вкрай складно. Онищук назад повертає на Тивоненка. Куценко і от, власне, вже в п'ять польових починають будувати атаку. Гравці SELUX. Мірошниченко на чужій половині поля. Масюк. Мірошниченко. Масюк. Куценко. Удар з лінії штрафного. Ревенко блокує. Кутовий буде на користь команди у чорно-білих кольорах. Масюк. Мірошниченко. Масюк. Час продовжує танути. Масюк. Куценко. Намагається все ж таки розтягнути оборону суперника, але зараз проти п'яти польових досить дисципліновано і щільно обороняються футболісти Вінцета. М'яч від Степана Онищука виходить за бокову лінію. Масюк. Орлов. Передача на дальню стійку під ногою пропустив Онищук. Якби Мірошниченко очікував на це, міг би там дальню стійку замикати тільки так і скорочувати відставання в рахунку. Але він і сам не очікував, що Онищук пропустить м'яч під ногою. Тим не менш, продовжується наступ від SELUX. Куценко. Масюк.
Масюк. Куценко. Дві з половиною хвилини. На камбек іще залишається у номінальних господарів. І зараз Левчук голову не зміг підставити належним чином. Ух, ось це так момент. Левчук знову міг стати героєм камбеку для SELUX, як і два тижні тому проти Сокола. Але не зумів переправити він м'яч у ворота. Там, в принципі, навіть якби не доторкнувся Левчук, був шанс, що м'яч і без того залишить, залетить у ворота. Тивоненко не контролював усю площину володінь у тій ситуації, але все обійшлося для Вінцета. Панов. Не проходить передача. Мірошниченко опиняється першим на м'ячі. І Ляшкевич.